Що ж, Воскресіння Ісуса з мертвих є найважливішим фактом християнства.
We all,
Якщо Ісус не воскрес із мертвих, то я і інші єпископи, священники та інші християнські служителі мають шукати іншу роботу.
if Jesus then I, Christian job, all Christians ought to
І всі християни повинні прийняти іншу віру. Святий Павло сказав, що якщо Христос не воскрес, то віра ваша нічого не варта.
Saint Paul said, Christ is not your faith is we're the most.
І тоді ми найжалюгідніші люди з усіх.
There really is no
Іншого варіанту справді немає, бо якщо Ісус не воскрес із мертвих, то все це велика брехня і жарт.
if Jesus is not resurrected, then the whole thing is,
І якщо Він справді воскрес із мертвих, то Він той, за кого себе видає.
if he has then he is, and he must become
І тоді Він має стати абсолютним центром нашого життя.
C S Lewis is right about there is no real
Клайв Льюіс мав рацію, немає реалістичного третього варіанту.
oh, I don't think he
Наприклад, я не думаю, що він воскрес із мертвих, але він є великим учителем моралі.
rise Christianity that's how essential it is.
Ні-ні, якщо він не воскрес із мертвих, то християнство є шахрайством і жартом. Ось наскільки важливо Воскресіння.
Now we see the, the importance of the fact.
Тепер, коли ми побачили, наскільки важливо є фактичність Воскресіння, то які уроки ми можемо винести з цього?
What lessons can we draw?
Їх, звичайно, тисяча, але я виберу сьогодні лише три.
A thousand three. So here's the first.
Отже, перший урок.
This world it.
Все це не про наш світ.
I want to be careful.
Я хочу бути обережним, тому що я не маю на увазі, що цей світ поганий.
I don't mean
Я маю на увазі, що нам має бути байдуже.
ignore. The world of our
Я маю на увазі, що світ нашого нормального досвіду чи світ безпосередньо спільного нашого досвіду, світ, скажу навіть сучасного секуляризму.
the world, if you want, of modern, and we're the first culture
Ми є першою культурою в історії людства, яка значною мірою приймає світський світогляд, секулярний світогляд.
largely accepting secularism. That's just world.
Є тільки цей світ, і все.
This is it. The resurrection affirms that this world, though good, final
Воскресіння ясно говорить нам, що цей світ, хоч і добрий, не є остаточним кінцем того, чим є реальність.
tells us, as the Bible says, God's about
Біблія говорить нам, що Бог працює над створенням нового неба і нової землі.
heavens and a new. He wants to raise up
Він хоче піднести і змінити цей світ.
this world. And the resurrection
І Воскресіння є найкращим доказом того, що це правда.
of, you know, something
Знаєте, є дещо, що я вважаю абсолютною правдою.
I think
Я думаю, що Жан-Поль Сартр і його колега-екзистенціалісти дійсно мають рацію, коли кажуть, що якщо Бога немає, то життя абсурдне.
right. If there is no life is that's true.
Це правда, це правда.
That's true.
Я маю на увазі, ми можемо насолоджуватися речами тут і там, в цьому минулому світі, але давайте подивимось правді в очі.
I mean, passing world. Face it, no God. We all die in graves.
Якщо Бога немає, то ми всі помремо і залишимось в могилах.
Is basically no matter what I
І на цьому кінець історії. Тоді життя насправді абсурдне. Все, чого я досягну, з часом зникне.
fade away.
Я поступово зникну, як і всі, хто мене коли-небудь знав.
Everyone that ever knew me
В чому тоді сенс?
the point. Being a morally
Бути морально хорошою людиною важливо.
well, yes.
Так, добре. Але якщо хтось відчуває біль і помирає, а я нічого з цим не роблю, світ дивитиметься на це абсолютно байдуже, і всі ми зрештою зникнемо, як і цей світ.
If someone suffers and dies, I don't about it. The world moves on with who cares? Who cares?
Кому це цікаво?
The, the, the point is,
Справа в тому, що якщо ви сповідуєте цілком світський світогляд, то життя в принципі безглузде.
life is the resurrection
Тому Воскресіння Ісуса з мертвих є надзвичайно важливим знаком.
enormously powerful that something place, that God beyond.
Дуже сильний знак. Щось інше відбувається. Бог працює над чимось, що виходить за межі нашого звичайного досвіду.
Here's a second great
Ось другий великий урок із Воскресіння.
That tyrants, your time is So think
Тирани, ваш час минув. Подумайте, що це означало для перших християн.
their friend to death by Rome.
Ісус, їхній друг і пан, був убитий могутнім Римом у змові з деякими єврейськими лідерами.
The cross
Хрест був великим знаком тиранії, влади, влади Риму.
Rome authority.
Мовляв, якщо ви станете нам на шляху, ми з вами це зробимо.
If you get in our way, we will do The cross was meant to be which is why it was displayed
Хрест покликаний викликати жах, тому його показали публіці. Подумайте про Спартака та його побратимів на Апатієвій дорозі.
In Jesus' case, right by the gate
Або у випадку Ісуса, його розп'яли біля воріт міста Єрусалиму, щоб всі бачили його.
missing. I was reading somewhere very recently,
Я нещодавно прочитав, що історики пишуть, що хрест, ймовірно, був десять футів заввишки, тому що його мало бути видно.
the cross was you know, they wanted it to. It was a sign of Rome.
Це було ознакою тиранічної влади Риму.
So when God raises Jesus, what does it say to
Отже, коли Бог воскрешає Ісуса з мертвих, що це говорить раннім християнам? Там сказано: ні, влада Цезаря не є вирішальною, він не є найвищим авторитетом, його тиранію фактично судять.
Caesar's power is not the ultimate. In fact, his tyranny under judgment. God's love is greater than in the world.
Божа любов більша за все на світі.
Now look at how
Тепер подивіться, як християни дуже творчо використали цю ситуацію.
two very powerful,
Мали потужний вплив протягом століть.
the best example.
Найкращий нещодавний приклад – Іван Павло Другий у Польщі. Я думаю про сцену тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на площі Перемоги у Варшаві.
And I think of the scene of nineteen seventy-nine Square and preaching the gospel of God, the resurrection.
Він проповідує Євангеліє, проповідує про Бога, права людини і Воскресіння.
And the Polish government,
За ним польська комуністична влада.
and behind him,
За ним символічно вся військова сила Радянського Союзу.
the only thing John Paul had, he had no no, but right next to the cross.
Єдине, що мав Іван Павло, це не зброя, не армія, не танки, але прямо біля нього був гігантський хрест.
See, the cross
Розумієте, хрест завжди був насмішкою над тиранами. Це спосіб сказати тиранам, що ми їх не боїмося.
is a way of saying the worst you can do to us, God is more powerful.
Ось найгірше, що ви можете зробити з нами. Але Бог має більше влади.
And John Paul, like every
І Іван Павло, як і всі великі християнські громадські діячі скрізь віки, знав силу Хреста.
social knew the power of the cross.
Тому ми не повинні мовчати про це.
The, the secular society today
Сучасне світське суспільство хоче, щоб ми тримали хрест у таємниці.
little,
Це наш маленький символ нашого дивного хобі під назвою християнство.
no, no, the cross is meant to be, as it was two thousand years ago, erected in the and we Christians have to.
Ні-ні, хрест призначений, як це було дві тисячі років тому, щоб встановлювати публічно. Він має бути на очах громадськості, і ми, християни, повинні продовжувати так робити.
The tyrants have
Бо тирани повинні знати, що їхній час минув.
Here's a third
Ось третій урок, який я взяв із Воскресіння.
that the way of hope.
Шлях надії відкритий кожному.
Why do I say that?
Чому я це кажу?
Well, think of the is journey of the Son of God all the way to the limits of the Father sent
Подумайте, що хрест – це подорож Сина Божого аж до межі Богозабутості. Отець послав Сина в світ і аж до смерті.
into the world,
А Павло навіть каже, під час смерті на хресті найгірший варіант смерті, який тільки можна було уявити.
all the way to death. Paul says, even death on the cross, the worst way you can imagine. The point is, the Son was sent all the way out to the very limit,
Справа в тому, що Син Божий був посланий дуже далеко, аж до межі людських страждань. Так, навіть аж до богозабутості.
even to the God forsakenness. So when Jesus said,
Отже, коли Ісус каже на хресті: «Боже, Боже мій, чому ти мене покинув?» В чому справа?
now what's the point? What's the point of it?
Це означає, що Він був посланий так далеко, щоб забрати всіх, хто відійшов від Бога.
The point is, he's all the way out to get everybody, everyone who's wandered far away from God.
Look, is now gathered together by the Son.
І син їх зібрав разом.
So if you run as fast as you can away from the Father, where are you running?
Отже, якщо ви біжите так швидко, як тільки можете від Отця, куди ви біжите?
You're running into the arms of the Son.
Ви біжите в обійми сина.
That's what it means.
Ось що це означає – протяжність тринітарних осіб.
Outstretching the Trinitarian. And then in the resurrection, the Son in the Spirit returns to the Father.
Бо коли у Воскресінні син у дусі повертається до Отця, тоді він повертається на своє місце, по суті, і він збирає увесь світ.
He returns gathering. And that's why
І тому кожному відкрита дорога надії.
it opens up to
Люди схильні говорити, і я це часто чую у своєму пастирському служінні,
and people tend to say, and I hear it a lot in ministry.
Бог ніколи не може мені пробачити за те, що я зробив. Я був таким поганим, навіть не старайтесь, отче, Бог ніколи не зможе мене пробачити.
Uh, I no, no, God, all the way He went through every dark
Ні, Бог пройшов увесь шлях. Він зайшов у кожен таємний куточок людського досвіду, щоб змогти повернути увесь світ до себе.
so that he could the whole. And so that's why the resurrection
І тому Воскресіння є знаком надії.
hope. So first lesson, transcendence is more.
Отже, перший урок – трансцендентність. Життя складається з чогось більшого, ніж ви можете побачити. Урок другий.
Second lesson, the tyrants tremble because of the cross.
Тирани тремтять перед Христом.
Third lesson, there's hope for everybody.
Урок третій. Надія є для кожного.
There's hope.
Є надія навіть для безнадійніших.
Let
Нехай сила Воскресіння відгукнеться у вашому серці і повідомте про це світові, який цього чекає.
resonate and to away.
Любі, вітаємо вас з найбільшою радістю. Христос воскрес! Ісус переміг зло, і ми переможемо. Дорогі, заохочуємо вас до практики. Поділіться з ближніми доброю новиною, що Христос воскрес, і Він живий. Розкажіть, які уроки ви засвоїли з Воскресіння. Не забувайте підтримувати молитвою наш канал, ставити вподобайки та поширювати наші відео. Ну і звісно ж, чекаємо в коментарях ваші свідчення стосовно практики. Хай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.